І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі DidXabar. Вирішив я відкрити нову рубрику, що продається в нас на сайті Віоліті. І тому поїхали. І так, першою монетою у нас буде на сьогодні талер Іоанна Георга 1916 року. За даним лотом в даний момент стежить 11 людей. Максимальна поки ставка 1785 гривень. До закінчення в нас залишилося 7 годин. Ставку поставили першу 26.09. І от така от красива в нас монета. В дуже хорошому стані, скажімо так. Фотографії якісні. Ми бачимо вагу монети. Ну, такий от непоганий варіант. Я думаю, що ціну вона наб'є непогано. Зараз можна в даний момент її відразу купити за 45 тисяч гривень. Матеріал срібло. Знаходиться в Києві. І купити можна як по новій пошті, так і при особистій зустрічі в Києві. Так, переходимо до наступного нашого сьогодні лоту. І отаке от наслідування у нас. Стан непоганий. Матеріал срібло 2 грами, 2,4 грама. В даний момент ставка остання була 6600 гривень 5 днів тому. І 5 днів залишилося до закінчення. 60 людей поставило ставочки за даною монетою. І знаходиться вона в Кам'янці-Подільському, Хмельницька область. Такої монети ми не знаходили ще поки. Але, можливо, хтось забажає собі придбати. Вона в даний момент знаходиться на продажу. Так, і наступна у нас монета 1 рубль 1924 року. Максимальна ставка 1678 гривень. Це остання ставка, яку поставили люди. За даним лотом стежить 23 людини. От так от вона виглядає.
1 рубль. Так. Крок дуже маленький, 1 гривня. Всього-навсього. Можливо, хтось буде боротися за неї, за дану монету. Матеріал срібло, і знаходиться вона в Харкові. Так само там можна забрати її при зустрічі або відправлять вам по новій пошті. Так, 10 рублей 1899 року. Микола II. Максимальна ставка. От цікава монета. В даний момент 30 512 гривень. Закінчується вона 30.09. Ну, так. Максимальної ціни немає. Матеріал золото. Рік правління Миколи II 1894-1917 роки. 10 рублів номінал. І знаходиться вона в Полтаві. Є опис даної монети. Так от, непогано автор підготувався. Фотографії так, не дуже якісні, але все ж таки основне, що нам потрібно, ми побачимо. Так, от 10 рублей. Тисячі, так, і зображення Миколи. Так, переходимо до ще одного лоту. Постум Антоніан. В даний момент вже поставили 25 ставок. 1778 гривень вже набили. 35 людей стежать за даним лотом. Додано було 23 вересня і закінчення 29-го. Матеріал, зрозуміло, срібло і знаходиться в Рівному. Так, опис. Діаметр 21,5, вага 2,8. Автор нам дякує за зацікавленість до даної монети. Отак от вона виглядає. Так, такої монети ми також і ніколи не знаходили. Золотая школьна медаль УРСР, 375 проба. За даною монетою стежить тільки 8 людей. Особливої уваги вона, я так розумію, не привернула до себе. А не привернула, скоріш за все, через ціну. Остання ставка була 20 тисяч гривень. Крок одна.
1946-91 роки. Можна було її отримати. Матеріал золото. І знаходиться вона в Броварах Київської області. Так, поглянемо на неї. Отак от вона виглядає. Цікава монета. Медаль. Можливо, хтось з підписників таку має, можливо, хтось дуже добре закінчив школу. Важить вона 15 грам з половиною. І в такому от футлярі вона зберігалась. Так, переходимо до наступного лоту. 5 копійок 1765 року. Я її вибрав. Такі монети ми знаходили. Стежить за лотом 13 людей. Не дуже багато. До закінчення залишилось 3 дні. Поточна ставка 6 гривень. Зрозуміло, вона особливої ціни не має, так як вона часто попадається копачам. Наш брат її дуже часто знаходить. От так от вона виглядає. Стан буває різний. Ми знаходили трошки в гіршому стані, в кращому ми ще не знаходили. Матеріал мідь і правління Катерини II. Так, знаходиться вона в Павлограді. Опис 765 року. Все. Так, така от монета у нас була. Півгріш Казиміра Ягеллончика. 1444-1492 роки. Відразу її глянемо. От її стан. Непоганий, скажімо так, для її віку. Так розумію, її ніхто не чистив. І це вірно. Правильне рішення було. За лотом стежить 31 людина в даний момент. Поставили останню ставку 1351, крок гривня, зрозуміло, незначний крок. 29 ставок. Так. Матеріал срібло і період правління Казимир IV. Знаходиться в Черкасах. Півгріш. Гарний стан. Дзвінкий автор повідомляє. Так, далі. Півгріш Казиміра Ягеллончика. Оце вже кращий стан, напевно, буде. Ні. От можна подивитися одну сторону. Отак от вона виглядає, і другу сторону отак. Ну, Зараз глянемо, скільки поставило. 999 гривень. Викинули її на продажу 24.09, закінченням 28-го. До закінчення залишилося 7 годин. Срібло, Казимир IV, Черкаси. Ставок поки, так розумію, не дуже. Ну, скоріш за все, вона так і продасться. І останній лот, що мене трошки здивувало. Автор викинув 5 копійок 1933 року. Ну, хоче він за неї 500 гривень як мінімум, так як поставив ціну мінімальну 500. Чи йому хтось дасть такі кошти, не знаю. Давайте взглянемо її. Так от вона виглядає. Стан бажає кращого, але. Так. Метал алюмінієва бронза. Випускалося 1924-45 роки. Знаходиться в місті Хмельницькому. І все. Більш у нас нічого немає. Так. Підписуємось на канал. Дякую за коментарі. Можливо, комусь щось сподобалося. Можете придбати на сайті.